Звісно ж, ми намагаємось майже кожну назву українського села зазначати. Направду, ледь не щодня ми повідомляємо про той чи інший поступ ворога. Як би ви його станом на дні сьогоднішнього характеризували, Олексію?
Ворог просувається поступово, але майже щоденно. Ці населені пункти, які йому вдається захопити, це, ну, на щастя, невеликі населені пункти. Село це може бути декілька хат, і в цьому селі вже можуть давно не мешкати люди. Це є тільки адміністративна, географічна, ну, адміністративна назва, там не факт, що там знаходяться мешканці, тому не треба, ну, сильно, скажімо так, засмучуватись, коли ми чуємо про те, що ворог там десь якесь село, яке може бути покинуте вже не тільки під час повномасштабної, взагалі воно може бути покинуте багато років тому, але адміністративно воно існує. Тому, якщо дивитися на мапу Deep State, там, ну, вони дуже чітко відображають, ну, наскільки можна це робити, ми розуміємо, під час війни, де знаходяться наші війська, де знаходяться війська ворога. І просування не суттєве по великому рахунку, але постійне. Все от такі добре та погано, мовно кажучи, новини. Ну, подивимось, зараз вони намагаються розширити лінію зіткнення, ну не лінію зіткнення, лінію, де проводяться активні бойові дії, починаючи від півночі, від Куп'янського напрямку, закінчуючи Запорізьким напрямком, вздовж всі лінії фронту, де їм вдається перемістити, зосередити відносно переважну, ну, більшість військ, щоб була перевага чисельна над нашими підрозділами, які ведуть дії в обороні, то там вони намагаються просунутися. Коли їм це не вдається, вони переміщують війська і пробують зробити щось на іншому напрямку. Тут головне треба розуміти, що кількість військ російських на лінії фронту практично не змінюється, ну суттєво не змінюється. Навіть з долученням північно-корейських військовослужбовців вони несуть втрати, і приблизно таку саму кількість, як вони несуть втрати, вони можуть поповнити за рахунок мобілізації, ну, за рахунок певних різних видів мобілізації всередині Російської Федерації. Але кількість військ, ну, принаймні, суттєво не збільшується. Чому на цьому треба зосередитись? Це означає, що якщо десь вони створили перевагу, то десь вони зняли. Тобто війська переміщуються вздовж лінії фронту, але не додаються з якогось тилу, де в них начебто є ще якісь великі резерви. Немає ніяких резервів, все ще є. <clears throat> Ну, те, що можна використовувати, використовується на лінії фронту.
Угу. Активізувались рашисти на Курщині, направду, хоча українське воїнство, ті підрозділи, які задіяні, звісно ж, демонструють відео знищення і бронетанкових колон, і особового складу. Загалом це 50-тисячне угрупування, яке анонсувалось на такій місцевості. Наскільки це потужна сила?
Це потужна сила, з одного боку чисельна, а з іншого боку це різні, дуже різні, ну, зборна солянка, як я називаю, враховуючи ще й північнокорейських військовослужбовців.
Угу. Так.
Тобто це, ну, і керує тим не військовий, а ФСБшник. Тому якихось таких ну, грамотних, скажімо, чи фахових дій з військової точки зору там очікувати не варто, хоча там підрозділи непогано можуть бути з точки зору боєздатності. Поки що цим підрозділам, навіть 50 тисячам, не вдається наші війська туди видавити. Вони ставлять постійно нові строки, коли це треба зробити. Було до 1 жовтня, до 1 листопада, зараз, ну, потім було до 1 чи до 25 лютого, зараз начебто до Нового року, потім щонайменше до 20 січня, до інаугурації в Сполучених Штатах президента. Тому, ну, те, що вони там розповідають, слухати сенсу немає, а чи зможуть вони чи ні, ну, поки що їм це не вдається, і при такому підході, як зараз, ну, навряд чи це вдасться. Ну, хоча ми ще точно не можемо сказати, наскільки боєздатні війська Північної Кореї. Вони тільки почали там певні бойові дії, про це є вже повідомлення наших партнерів, що вони приймають вже участь у бойових діях. Наскільки вони будуть боєздатними, ну, це покаже найближчі дні.
У Держдепі заявили, що ледь не щотижня Україні буде надана допомога в межах того пакету 7, 6 з гаком мільярдів доларів, які <clears throat> мала б отримати Україна. Тут, звісно ж, пояснення яке до приходу нової адміністрації в Сполучених Штатах Америки. Направду, про які види озброєння, знову ж таки, може йтися? <clears throat> Ну, далекобійні удари – то така історія, Олексію. Вже зрозуміло, що поки що нам не світить.
Ну, знаєте, тут питання таке: світить, не світить. Я думаю, що це офіційна інформація, яка має бути так оприлюднена. А насправді, які там є додаткові, скажімо так, що там під зірочкою, да, то ми цього не знаємо. А про ці 7 мільярдів, ну, швидше за все, це йде мова якраз про ті зенітні ракети, які нам мають передати, там до 500 ракет різних, Петріот, САМП/Т, тобто те, що ми можемо відбувати масовано російський нальот, від, ну, повітряний удар. Тому я думаю, що це з цим пов'язана ця цифра. А розмови про те, що новітній президент після інаугурації Трамп призупинить допомогу нашій країні, ну, мені здається, це така лякалка, яку я не знаю, хто запустив. Ну, зменшити, щось змінитися може, але, ну, навряд чи можна повірити в те, що прийде Трамп і припинить передавати нам допомогу, хоча б тому, що він самостійно це не вирішує. Є ще певні можливості.
Є вже прописані на 25 рік плани, які про постачання нам зброї і фінансів на зброю, на оборону точніше, то ну, він не може це відмінити. Це ж не Північна Корея, не Російська Федерація. І Трамп не цар, це президент з певними повноваженнями, правами, обов'язками і з певними обмеженнями. Тому, незважаючи на те, що він себе поводить так, ну, трошечки по-іншому, незвично для поведінки президентів Сполучених Штатів, трошечки в нього такої розбалансована якась поведінка, начебто він пацан з вулиці, так намагається себе позиціонувати, не зрозуміло для чого, але в нього є певні обмеження, і за межі яких йому ніхто не дасть права вийти. Там гілки влади розподілені, є законодавча, виконавча та судова влада, і хай тільки спробує. Тому давайте не будемо самі себе лякати, що він зараз прийде і нам припинить нам допомагати.
Угу.
До того ж, ну, і взагалі з точки зору його, ну, ментальності такої, його світогляду, ну, навряд чи це що означає, що він піде на поступки Путіну, ну, тут теж питання, тут два якби питання, чи два в одному, чи буде він припиняти, чи може, чи не може він припиняти, а повністю не може припиняти. А друге питання, а чи збирається він це робити, чому вирішив, що він так вирішив, що він так буде робити? Бо з його слів була інформація, ну, він казав і про те, що якщо Путін там щось буде не так робити, як йому хочеться, то він може передати Україні дуже велику кількість зброї, і називалася навіть цифра 500 мільярдів. Ну так, яку версію із цих двох, яка не підтверджена офіційно, ні перша, ні друга, яку ми приймаємо. Мені більше подобається версія про 500 мільярдів, а комусь може інше, ну то таке, це справа вибору.
Коксан, здається, так називаються ті, та? Чи Косан, ну, менше з тим. Артилерійські установки, які нібито продала Північна Корея Російській Федерації.
САУ, да, ну там великий калібр, там 170 якийсь там калібр, є 177, ага, там нема такого зброї у росіян нема, тобто це означає, що це буде не тільки САУ ці, це буде і снаряди до цих САУ, там невелика кількість.
177-ї.
Я думаю, що вони хочуть попробувати, наскільки вони можуть їм знадобитися, бо, ну, невелика кількість, ну, це, знаєте, от, дуже неприємно, що і наші партнери, передаючи невелику кількість зброї, не зосереджуються на тому, що скільки зброї і що вона може зробити на полі бою, а зосереджуються часто на назві, що передали F-16, передали Абрамс. Ну, це добре, але в якій кількості? Це нагадує, знаєте, Параджанова, чи хто там, я не пам'ятаю вже Мосфільм, коли передали танки, які використовувалися для зйомок про фільмів про війну, передали там щось декілька десятків танків зі складу Мосфільму на укріплення російської армії. Ну, Це я розумію, що це політична була дія, щоб показати, чи там щось там не про Джану, звісно, я це, ну, пробачте, обмовка. І що показати, що вони теж підтримують і що все для фронту, все для перемоги, але ми ж розуміємо, що півтора десятки танків з Мосфільму, вони навряд чи щось суттєво змінять на полі бою. Ми їх за день, за 2 дні спалимо. Так само і ці САУ, мені здається, це подивитися, що вони можуть, наскільки це може стати в нагоді, і потім, ну, можливо, тоді можна вести розмову про велике постачання, бо якщо це менше сотні, то для такої війни, як зараз, ну, це ніщо.
На завершення я би все ж таки хотів повернутися, знаєте, можливо, це більше така політична тема, але коли говорить про це міністр оборони сусідньої з нами країни, країни-партнера, і от з ким, як от з поляками, не хотілося б, знаєте, все більше, щоб там градус тих чи інших дискусій підвищувався, але міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш проводив буквально нещодавно в Варшаві зустріч з генсеком НАТО Марком Рютте. І він скаржився на невдячність України. Тим більше звинувачував президента Зеленського, що, мовляв, намагається залучити інші країни до прямої участі в конфлікті. Навіть слова «коротка пам'ять українців», так десь приблизно це все звучало. Чи може офіційна особа от настільки бути гострослівною, тим більше от в таких важких обставинах, в яких зараз перебуває Україна і сусідня з ними країна, та, направду якось так критикувати і говорити, що в українців коротка пам'ять? Мені здається, в українського воїнства, в сотень тисяч тих, хто на фронті, там короткої пам'яті немає, в суспільства, в народу України, яке працює на перемогу України. Мені також здається, такі випади в бік президента тієї країни, ну, менше з тим.
Ви знаєте, ну, по-перше, це вже було. Це було з боку Великої Британії, що ми не дуже вдячні, не так вдячні їм, як їм хотілося б. Ну, це особиста думка цієї людини. І ви знаєте, це про те, про що ми тільки що з вами порозмовляли, що зосереджується на назвах, на номенклатурі озброєння, а не на кількості і на тому, наскільки це впливає. З цим міністром оборони, ну, просто можна, да, він нам натякає на те, що Польща допомогла у цій війні. І хочеться з ним сісти, і щоб наш міністр оборони чи хтось уповноважений на це, просто сказав, що та їхня допомога, на скільки відсотків вона допомогла в цій війні. І коли поляки побачать, що цей відсоток дуже невеликий, запитати у нього, от, ну, там, наприклад, 2-3, я умовно кажучи, 2-3%. Ну, запитати у нього, якщо б вам щось допомогли на 2-3%, наскільки ви сильно мали би вдячувати?
Тому давайте не назвами, а фактажом і впливом цієї допомоги. Можна сказати, да, ми передали там. Ну, вже ж були розмови, ми з вами розмовляли про танки Абрамс, слава Богу, що американці про це мовчать. Бо танків у нас 30 Абрамсів, а коли була буря в пустелі, і Саддама Хусейна, якого було менше воїнства, і лінія фронту була менше в Кувейті, і коаліція видавлювала, там було 3000 танків. Розумієте? Тобто там і там Абрамс. Тобто там, де в нас їде взвод, ну півтора взводу, 5 танків, то там їхала армія, 500 – це армія, це танкова армія. Розумієте різницю? Тобто ми вам передали, да, тобто коли треба було Саддаму Хусейна, то використовується армія, да, танкова, навіть там декілька танкових армій, а у нас декілька взводів. Ну і війська Путіна більше, ніж тому. Тому чим Саддама Хусейна, ну, в той самий бурі, вже 30 років минуло. Тому за допомогу спасибо, але не треба, і вам не треба перебільшувати значення цієї допомоги. Знаєте, додали 30 танків, і ми маємо казати, що от зараз ми всіх переможемо цими танками, там 10 літаків, чи поляки допомогли нам підготувати військових на леопарди, і там були ремонти, і де допомагали. Багато чого допомагали, ми це розуміємо, але хочеться їх запитати, вони дійсно вірять в те, що чи в них пам'ять коротка, вони не пам'ятають 39-й рік, вони ще дійсно вірять, що якщо б ми б програли цю війну і Росія не пішла би далі, вона б зупинилася біля кордонів Польщі. Ну, у кого коротка пам'ять? І ваша допомога, наскільки вона вплинула, наскільки відсотків вона вплинула для ведення нами бойових дій в порівнянні з Німеччиною, в порівнянні з Сполученими Штатами. І тоді, коли ці цифри, нагадування про 39-й рік і цифри ці з'ясується, що це декілька відсотків, то запропонувати людину просто буде трошки скромніше, бо ми про польський гонор всі чудово знаємо, всі це вже притча во язицях, як то кажуть, але треба, ну, все ж таки всім особам, навіть будучи поляком-гонористом, тримати себе трошечки в колготках, як то кажуть.
Угу. Олексій Гетьман був з нами на зв'язку цієї миті. Спасибі за ваш час, що сьогодні долучилися до ефіру прямого і були з нами. Військовий аналітик. Дякую, до зустрічі.